У другу поліклініку Черкас на вакцинацію прийшла черкащанка Анастасія Осадча. Говорить, зробити це планувала наступного літа, та карантинні обмеження внесли свої корективи.
З восьмого числа освіта не приймає працівників, які не вакциновані. Я працюю в освіті.
Довго не наважувалася на щеплення черкащанка Тамара Зуєва. Каже, вирішила вакцинуватися через зростання кількості захворювань та смертності від ковіду.
Вчора передивилася передачу про це вакцинування і зробила висновок, що треба не тільки мені, всім підряд, навіть і малим.
Удвічі більше почали щеплювати після введення карантинних обмежень, розповідає медсестра Ніна Лозіцька.
Два рази, мабуть, отак десь. То було у нас по сто п'ятдесят, а зараз двісті сорок — двісті п'ятдесят кожен день.
Вже підходить до сімсот смертей за добу. Ну коли б, як не зараз, вакцинуватись? Зараз люди схопилися те, що треба було робити на протязі року, коли тільки з'явилася вакцина, рівномірно.
А це вже четверта поліклініка Черкас. Із Дубіївки приїхала отримати першу дозу Валентина Бондар. Спонукав, каже, страх втратити роботу та обмеження у пересуванні.
Автобус дуже ж не пустять. Ми в селі живемо. Дома сидіть, майже пенсіонерка, за що сидіть? Треба працювати, треба вакцинуватися. Вважаю, це правильне рішення.
Кількість охочих вакцинуватися протягом останнього місяця зросла удвічі і в їхньому закладі, говорить сімейний лікар Ігор Любчик.
Зараз набагато більше людей, які захотіли вакцинуватися, да, порівняно з попередніми місяцями півтора, і ну, літом тим більше. Думаю, це пов'язано якнайменше з більшістю випадків, ну і також те, що людям більше розповідають про вакцинацію і заохочують до цього.
Наталія Старинець, Тамас Горозія, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.